Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Європи, перший півфінальний поєдинок. Атлетік Більбао Ернесто Вальверде у себе вдома на стадіоні Сан Мамес. Команда приймає Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма 3-0. Юнайтед перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Атлетік, головний тренер команди Ернесто Вальверде, 4-2-3-1 стартова розстановка в господарів. Агірресабала у воротах, пара центральних захисників Вівіан Альварес, Берчиче Де Маркос по флангах, Руїс Де Галаретта, Хауреґісар центральні опорні півзахисники, Беренгер центральний атакувальний півзахисник, Іньякі Вільямс, Ніко Вільямс, два брати по флангах та у нападі і Санаді у нападі. Це якраз та стартова розстановка Атлетіка Більбао. Манчестер Юнайтед, Рубен Аморім, головний тренер команди. 3-4-2-1 стартова розстановка Юнайтед, Андрій Онана у воротах, Віктор Ліндельоф, Гаррі Магуайр, Яро, трійка центральних захисників, Мануель Угарте, Казіміра, півзахисники, Патрік Доргу, Насер Мазруї латералі, Бруно Фернандеш, Алехандро Гарначо, центральні атакувальні півзахисники та Расмус Хьойлунд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Ну, в цьому такий, друзі, рівний був початок і в Атлетіка Більбао непогані перспективні атаки проходили, і в Юнайтед непогані атаки проходили. Тобто в цьому такий був рівний футбол, але, напевно, по моментах Атлетік Більбао був поострішим. Пригадується удар Іньякі Вільямса, коли Іньякі пробиває головою, м'яч пролітає повз ворота. Ось це був хороший шанс десь так на хвилині так 12. Потім десь так на хвилині ще 19 хороша нагода виникає в Атлетіка Більбао, коли хороша пішла атака по правому флангу. Небезпечний момент, Іньякі Вільямс заходить на удар, небезпечний момент, простріл, добивання, Магуайр виносить м'яч з лінії воріт, там навіть не Гаррі Магуайр, а Віктор Ліндельоф головою вибиває м'яч. Супер шанс створює Атлетік Більбао. Ось нібито Атлетік Більбао був ближчим до гола. Дуже, знаєте, ще, друзі, багато боротьби було на футбольному полі. Обидві команди намагалися одна одній не поступатися. Багато боротьби, дуже такий рівний футбол, я так вважаю, але Атлетік був поострішим. Але ось вона, друзі.
30-та хвилина матчу. Атакує Манчестер Юнайтед. Гаррі Магуайр опиняється на правому фланзі. Гаррі виконує подачу до штрафного майданчика. Лінделоф робить скидку головою на дальню стійку. Каземіро, удар, гол! Гол Каземіра! 30-та хвилина матчу, Манчестер Юнайтед відкриває рахунок у матчі. Це робить Каземіро. До речі, друзі, перепрошую, Мануель Угарте якраз то головою зробив скидку на дальню стійку, а там Казіміра заносить м'яч у порожні ворота і рахунок Каземіра відкриває. Це удар Каземіра, це його емоції. Манчестер Юнайтед, відповідно, виходить команда Рубіна Аморіма уперед. 1-0, і ось цей гол він дав Манчестер Юнайтед впевненості, тому що хвилина проходить, Юнайтед ще непогану атаку по правому флангу розвиває. Іде прос, Расмус Хейлунд падає! Віван його так, знаєте, за футболку то прихопив, але суддя пенальті не призначає. Але, друзі, суддя бере таку, знаєте, таку паузу. І потім суддю підкликають якраз до моменту передивитися, і справді там Расмуса Хейлунда схопили за футболку, і справді це пенальті. Це пенальті, суддя міняє своє рішення, суддя призначає право на пенальті, але плюс пенальті ще й Вівіан отримує червону картку. Тобто таке подвійне покарання, червона картка плюс пенальті. Ось так ось Бруно Фернандеш на 37-й хвилині б'є пенальті. Бруно б'є, Бруно забиває 2-0. 0-2 на стадіоні Сан-Мамес Бруно Фернандеш реалізував пенальті. Бруно пробиває в лівий кут і робить рахунок у матчі 0-2 на користь Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед свою перевагу команди Рубіна Аморіма подвоює. 0-2, Атлетік Більбао меншості, справді пенальті, червона картка, і звичайно, що Юнайтед вже у більшості команди м'ячем стало там більше володіти. Але ще й третій м'яч заб'є Юнайтед після геніальної комбінації, коли знову Мануель Угарте п'яткою вивів Бруно Фернандеша 1 на 1. Бруно гол! Забиває ще й Бруно Фернандеш, оформлює дубль Бруно. Бруно і так забив то перший м'яч якраз з пенальті, да? А тут Бруно оформлює дубль. На Мануель Угарте оформлює дубль по гольовим передачам. 3-0, Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш виходить 1 на 1, пробиває Бруно. Пробиває дуже спокійно в дальній кут. І Бруно Фернандеш свою нагоду Бруно реалізував. Бруно реалізував свій шанс, а Манчестер Юнайтед зробила команда Рубіна Аморіма рахунок вже 3-0 на користь відповідно своєї команди.
Відповідно, Манчестер Юнайтед зробила команда рахунок 3-0 на свою користь. Перший тайм завершується. Атлетіка, до речі, Більбао. До речі, ось коли там отримав червону картку, якраз то Вівіан Паредес Беренгера поміняв якраз то так на 42-й хвилині матчу. Ось, ще, до речі, в Атлетіка Більбао вийде Прадос, Гомес, Джало, Гросабель. Ось, ну, Паредес, да. Ну, в цілому ось такі футболісти вийшли в Атлетіка Більбао. Матіс Де Ліхт, Мейсон Маунт, Амад Діало, Люк Шоу, Кобі Мейну. Вийдуть у Манчестер Юнайтед. На другий тайм Манчестер Юнайтед в другому таймі. Ви знаєте, друзі, Манчестер Юнайтед у другому таймі команда вже просто по рахунку грала, просто володіла м'ячем. Просто таке, знаєте, так стерильне володіння. Тобто я би не сказав би, що були там у Юнайтед якісь нагоди, у Атлетіка Більбао. Ну, був такий момент на 62-й хвилині матчу, коли Ніко Вільямс, перепрошую, Ніко Вільямс, а Нікі Вільямс хорошу передачу робить. Якраз то нападник Атлетіка Більбао, якраз то це був Санаді, він виходив на дану позицію, але Гаррі Магуайр прихопив його, але суддя не зафіксував порушення правил. І справді момент такий дуже таки цікавий. Справді, все-таки Харрі все-таки трішки, на мою думку, так перехоплював Санаді. Але суддя, відповідно, не призначив штрафного удара. Ось, відповідно, ну, відповідно, навіть картки ніякої не показав. Хоча це, в принципі, міг бути хороший шанс, тому що Санаді міг виходити один на один. Ну, в будь-якому випадку суддя не призначив штрафний. Відповідно, залишається Атлетік Більбао у меншості. Ось, да. Все-таки суддя не зафіксував тут порушення правил з боку Гаррі Магуайра. Ось, тому, друзі, якось так. Ну, а Манчестер Юнайтед, там у Казіміра пару непоганих було ударів, коли там Унай Сімон витягував удар, ще після кутового там був удар Казіміра повз ворота. Ну, тобто Юнайтед міг забивати четвертий м'яч, але в цілому Манчестер Юнайтед же просто, знаєте, так володіє м'ячем, просто володіє м'ячем і все. І доводить справу до переможного кінця. І в кінці кінців Манчестер Юнайтед перемагає і робить дуже таку велику заявку і справді на фінал. Ось, друзі, статистика. Ну, 9-14 ударів, 3-7 ударів в площину, володіння 73 на 27 на користь Юнайтед, за кутовим 5-4. Тобто за ключовими нагодами Юнайтед Атлетік Більбао переграв, але, друзі, статистика гольових шансів. Да, 2-5. 5 гольових нагод у Юнайтед, 2 гольові нагоди не реалізовані. Але коли обидві команди грали в рівних складах, в Атлетіка Більбао було дві гольові нагоди. І свої дві гольові нагоди команда не реалізувала. Це ще було при рахунку якраз 0-0.
228 передач в Атлетіка Більбао, 161 передача з них була точною, 70% точність передач. Ну, у Юнайтед тут великі цифри, 631 аж передача, 563 з них були точними, 89% точність передач, 4-0 по офсайдах, з 9 ударів Атлетіка 5 ударів повз ворота, 3 в площину, 1 заблокований удар. У Юнайтед з 14 5 повз ворота, 7 в площину, 2 в каркас воріт було влучення, 2 удари заблоковані, 12-11 по успішних відборах. 66% успішності у Юнайтед, 61 в Атлетіко Більбао, 4-2 по сейвам, 16-22 по винісі м'яча, 10-7 за перехопленнями, 19-7 за порушенням правилами, 3-3 жовті картки, 1-0 за червоними картками. Найкращий футболіст цього матчу, ну, напевно, друзі, для мене це Каземіра. Знаєте, друзі, я би, напевно, навіть би Каземіра би обрав би найкращого футболіста матчу. Мені Каземіра дуже сподобався. Да, Бруно Фернандеш оформив дубль, Харрі непоганий матч провів. Але я, друзі, все-таки Каземіра оберу найкращим футболістом матчу. Ну і підсумок давайте підіб'ємо матчі на Сан Мамес. Юнайтед перемагає. Манчестер Юнайтед перемагає. Ну, якщо брати статистику, то по ділу. Але ключовий момент матчу стався на 35-й, звичайно, ще хвилині, коли було призначено пенальті. І мало того, що пенальті, так ще й червона картка, подвійне покарання, і, відповідно, Юнайтед реалізував пенальті. Де й більш того, Манчестер Юнайтед, Рубена Аморіма. Команда ще у більшості залишилася, ну і далі вже Юнайтед довів справу до переможного кінця, Юнайтед перемагає. 0-3 домашній матч на Олд Траффорд. І, звичайно, що команда Рубіна Аморіма таку справді, ну, велику заявку справді зробила. Все-таки Атлетико Більбао відіграти аж 3 м'яча на Олд Траффорд буде дуже-дуже важко, але, звичайно, що шанси в Атлетико Більбао будуть, я думаю, на Олд Траффорд. Друзі, вам дякую за увагу. Атлетік Більбао, Манчестер Юнайтед 3-0. Бережіть себе, друзі. Вам тільки добра. Щастя, друзі, бажаю. Найголовніше, ви, друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.